Відкриваємо LEGO City Advent Calendar, остання частина. І сьогодні у нас на черзі комірки чотирнадцять, п'ятнадцять та двадцять один. Тож давайте шукати та відкривати їх. І ось ж наша перша комірочка, і тут у нас випала якась побудова. І ось така штучка випала мені в цій комірочці, і мені здається, що це літачок. А як думаєте ви, напишіть в коментарях. А тепер у нас на черзі комірочка п'ятнадцять, тож відкриваємо та дивимося, що тут. А тут якась маленька міні-фігурка. І тільки подивіться, який неймовірно милий прибулець випав у цій комірочці. А тепер відкриваємо останню двадцять першу комірочку, і тут нас випала міні-фігурочка. Тож, ось така неймовірно мила бабуся випала у цій комірочці, і мені здається, що це, можливо, подружка Санта-Клауса. А як думаєте ви, напишіть в коментарях. Тож, ось такі неймовірно милі фігурки трапились мені в останній частині, а ви напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам сподобалось найбільше.